Щасливі події. Ось колода «Час чудес». Сьогодні інтерпретація цієї картки. Ось запит у нас є. Картку ви бачите. Я автор Nataliya Obst, а це колода «Час чудес». Синіх котиків. Так, зараз нам треба звернути увагу уважно на всі деталі, відчути, які емоції, якісь відчуття, тілесні реакції, можливо, якісь думки піднімаються. Тримаємо запит, що мені приваблює в моє життя щасливі події. Ось, і звертаємо увагу на важливі символи. Я вам трошки зараз ідеї накидаю, а ви в коментарях напишіть, що саме вам відгукнулося. Наприклад, яскравий синій кит, кіт – символ життєрадості, непередбачуваності, внутрішньої енергії та здатності виділятися. Можливо, ви звернули увагу на вираз обличчя, трохи здивований, можливо, задоволений, ну, кожен має відгукнутися своє. Але при цьому активний, кіт ніби ловить момент, навіть якщо ситуація несподівана. Звернули увагу, можливо, в першу чергу на обдерті стіни, тобто на ці шпалери. Тобто символ це можливо бути змін, руйнування старого, відкриття прихованого. І рух угору з кігтями, прагнення піднятися, зачепитися за можливості, навіть якщо шлях стається хаотичним. Якщо підсумуємо ми, згадуємо наш запит, що мені приваблює в моє життя щасливі події, тобто і підсумовуємо те, що вже було сказано. Щасливі події в життя приваблює, можливо, живість, грайливість, уміння діяти з інтересом навіть у нестандартних чи незрозумілих ситуаціях. Ось, притягує удачу, також якщо ви не боїтеся досліджувати нове, ламати застарілі обмеження і робити це з енергією, ентузіазмом та гумором. Особливо треба звернути на харизму, це кіт ж таким ж, бачите, має таку здатність, таку харизма, яскравість і вміння бачити у хаосі можливості. Це стопроцентний магніт для хороших подій. Ось, якщо ви хочете ще більше глибинної інтерпретації, ви можете навіть звернути на колір. Це може бути, якщо ми зараз більше в глибину зараз зайдемо, що синій колір символізує інтуїцію, внутрішній спокій і духовний пошук, але у яскравих відтінках він говорить і про креативність, натхнення та унікальність. Хто знає, можливо, чому у авторки і художниці цих синіх котів си-, кіт завжди синій, переважно синій, напишіть. А якщо вам цікаво, то я поділюся. Напишіть, чому в коментарях, чому кіт на всіх картках синій. Тому я вам розповім цю історію, звідки взявся цей персонаж. Так, сам кіт – це втілення незалежності, здатності ходити власними шляхами, а ще вміння приземлитися на лапи навіть після несподіваних поворотів долі. У твоєму випадку цей образ показує, що щасливі події приходять тоді, коли ти дозволяєш собі бути собою, навіть якщо це іноді виглядає дивакувато для інших. Ось, знов він драпається, чіпляється за ці шпалери. Це, можливо, символ твоєї активної взаємодії з життям, чи не, ти, можливо, не чекаєш, коли щось впаде з неба, а хапаєш можливості, навіть якщо вони вислизають. І в глибинному сенсі це здатність триматися за мрію, доки не не реалізуєш її. От, знову на ці звертаємо шпалери, що відриваються, це образ старих обмежень, шаблонів, які вже не служать нам. Те, що кіт їх дряпає, говорить про, може говорити про здатність трансформувати середовище під себе, ламати застаріле і відкривати нові горизонти. І якщо ви знову звернули на цю моську задоволену, на цей вираз обличчя, це, це суміш, можливо, бути здивування, азарту, задоволення. Це про твою внутрішню відкритість до несподіванок. Ти можеш бути приємно враженою, коли життя відкидає щось нове. Саме ця готовність до див і дозволяє щасливим подіям знаходити тебе. Якщо ми підсумуємо, зробимо висновок, то твої щасливі події притягує поєднання унікальності, креативного підходу та сміливості ламати старе, а ще уміння грати з життям, не втрачаючи азарту навіть тоді, коли доводиться, доводиться дряпати ці старі <laughs> стіни. Це поєднання робить тебе магнітом для несподіваних, але дуже вчасних можливостей. Також в мене є мої копілочці для вас, для виявлення і, та підсилення цих рис, які ми от зараз підняли, якщо вам ще відгукується. Ось цих рис, які притягують вдачу в наше життя, є практика «Мій магніт для удачі». Якщо вам це відгукується, пишіть «Хочу практику» в коментарях. Ось, і я для вас спеціально запишу цю практику. А якщо хтось хоче пройти цю практику індивідуально, пишіть «Хочу до вас на сеанс, то ми з вами удвох домовимося про певний час і зробимо цю практику удвох. Індивідуально ви для себе отримаєте. Якщо ви хочете запису, пишіть «Хочу практику «Мій магніт для удачі», для підсилення оцих рис, які ми зараз підняли, те, що ви зараз вам відгукнулося, для того, щоб притягувати удачу в своє життя. І ось а, вам дозволить розпакувати ці риси ще більше, ці якості ваші. Тому з вами була Nataliya Obst. Дякую вам за увагу, дякую вам за коментарі, за підписки і чекаю ваші відгуки і коментарі відносно цієї картки, як вам це все відгукується. Буду рада вашим, вашій активності і до нових зустрічей. Всього доброго!